Всім привіт! Ви на каналі grinch, і сьогодні у нас нове відео по династії Декади. Якщо ви не розумієте, що відбувається, то обов'язково подивіться попередню серію династії Декади. А я буду починати, отже, Том, Луїза та Кай вирішили повернутися у цей будинок. Так, отак от. В принципі, як я вже говорила, їм вже було тісно у тій малесенькій квартирі, і вони шукали якусь або більшу квартиру, або якийсь невеличкий будиночок, і тут прийшов спадок, і вони все ж таки вирішили повернутися у цей будинок. От, і тому ми продовжуємо грати тут, і я вже бачу, що просто всі наші тваринки, які у нас колись тут були, вони просто у жахливому стані і таке інше. Отже, і також, можливо, ви помітили, можливо, ні, я трохи змінила GSRate. Я про це, напевно, не згадувала в минулому відео, але окей. Я поки що не знаю, чи я його залишу, чи повернусь до попереднього, ну, але, коротше, якщо з серії в серію буде змінюватися GSRate, то не звертайте на це уваги. Отже, а ми давайте вже починаємо грати. От, у нас тут усі у поганому стані, там Том, якщо я не помиляюсь, уже повинен йти на роботу. Так, він уже дуже спізнюється. Вони досі усі сумні. Луїза не так сильно сумна, як решта, але окей. Так, давай. Поки у нас є час, поки ти можеш привести себе до тями. Ой-ой-ой-ой-ой. У нього виросли вуса, чи я помиляюся? А де тут можна обрати? Так, у нього виросли вуса. Клас. До речі, у мене якийсь тут баг, я не знаю, що це за баг, але чомусь гра вважає, що Кай досі інфант. Я не знаю чому. Але вже окей. Так, я думаю, вони ще трохи посумують ще сьогоднішню серію, тобто ще сьогодні і, можливо, завтра. О, ні, то ти знущаєшся. Серйозно, у нас з самої першої серії нового століття ось таке от відбувається. Ой, я бачу, що тобі дуже погано. Давай, біжи на перший поверх. Так, ти у нас зараз повинен йти на навчання.
Вони вже оплатили один рік навчання Кая, тому сподіваюся, у вас все окей буде з цим, так? В принципі, нехай буде, вийде, будь ласка, то... Давай, Кай, ну ж бо, швидесенько вийшов. Молодець. Ти вирішив вийти аж на двір. Ну, окей. Іди візьми щось собі поїсти. Давай, не крутися тут вперед-назад. І я вже відчуваю, що бідна моя Луїза, того, що у нас вже от зламаний вмивальник, він ще й грязний, брудний, у нас тут наша коровка в жахливому стані, наші курочки, ну коротше, це повний жах тут у нас відбувається. Будь ласка, прийми якусь ванну. Так, а ти у нас тут снідаєш, так? Окей, молодець. Я, можливо, зроблю їм ще одну ванну, я не знаю. До речі, у нас трошки змінився наш будинок, крім того, що у нас ось тут додавалася ванна. Так от, а тепер у нас Том з Луїзою живуть у ось цій спальні, тут у нас живе Кай, а це кімнатка для майбутньої дитини, от, яка у нас тут з'явиться. Так, ти як? Я бачу, що тобі дуже погано. Давай. І підеш одразу поснідаєш. На щастя, у нас тут є якісь залишки продуктів, залишки чогось там. Так, я пришвидшу час. Ну так, і, до речі, я не пам'ятаю, говорила я це чи ні, але Луїза не була дуже в захваті від того, що їй доведеться переїхати у якесь далеке село, де немає жодної цивілізації, тому що вона виросла у Сан-Мішуно. І Сан-Мішуно у моїй уяві в цьому столітті, то це досить таки непогане місто, воно досить сильно розвинене, а там можна досить нормально заробити гроші, якщо знати, де працювати. І от, Луїза у нас походить з такої не надто багатої, але точно і не бідної сім'ї. От. І вона звикла до того, що єдине, що вона робить вдома, а у них була дуже маленька квартира там, ну буквально не було де їм втрьох розминутися.
Yumba Chubin.
І Луїза звикла до того, що єдине, що вона робить, це от у нас була не квітка, ну коротше, у нас був вазонок, вона підливає цей вазонок, трошки робить йому форму, як це сказати.
Готує їсти і деколи прибирає ще щось, якщо вже критичний дуже стан. Але тепер Чому Ліліт? Луїза у нас все робить по дому, і вона цим не задоволена, того що вона до цього не звикла, але вона дуже сильно кохає Тома, тому вона все ж таки погодилася сюди переїхати. Ну, тим паче, як я вже казала на початку відео, що вона прекрасно розуміє, що... Ой. Вона прекрасно розуміє, що у тій квартирці їм уже було досить таки мало місця, а тут ще й вона думає, що вона вагітна. Вона ще точно не впевнена в цьому, але їй трохи вже зле і таке інше. Тому це... Вона погодилась на оцей от переїзд, правда, от до сьогоднішнього дня, доки вона не проснулась, вона думала, що якось із цим справиться і все буде менш-більш нормально. Проте, так як вона тепер у нас залишилась одна вдома, то я думаю, що вона дуже незадоволена своїм теперішнім станом. Щось там шкільний проект, ну, давай ось це от, щось там легесеньке. І що тут просто у Каї ось ці от вуса. І це так незвично. Так, ну окей. Давай, я в тебе вірю. До речі, потрібно тебе переодягнути, а то якось ремонтувати вмивальник у вихідній сукні, ну таке собі. Давай. У нас ще дуже багато роботи. Просто подивіться на ось це, от, на цю частинку нашого дому. Ну це просто жах. А у нас що курка робить всередині? О, ні, ви прийшли знайомитися, серйозно? Ідіть геть, я вас не знаю, вас не існує в цьому збереженні. Так, давай. Мол, що він вже натворив? Що? Окей. Угу. Так, а давай у нас якось це повитирай, я не знаю. Зроби щось з цим, щоб воно не було таке грязне.
Так. Нам потрібно ще випрати одяг. Думаю, пізніше цим займемося. І, до речі, думаю, ви пам'ятаєте, що Лілі дуже обожнює, вона прям обожнювала, як це? Вишивання, от. То у Луїзи є теж таке хобі, вона не настільки його обожнює, їй просто це подобається робити, і вона любить в'язати. От. Вона інколи з цим вправляється, інколи ні. Ну, коли у неї є вільний час. І раніше ось цього от вільного часу у неї було дуже багато. І тому вона в'язала усім. Усі сусіди, батьки її, ну, коротше, усі знайомі мали щось зв'язане Луїзою. Це могли бути рукавички, це могла бути якась шапочка, шарфик, светр, ще щось таке. Ну, тобто усі мали ось ці отакі її подарунки і таке інше. Я сподіваюся, що вона зможе в'язати тут, коли у неї буде вільний час. Просто я зараз от граю, а у мене паралелі з Ліліт, з Еммою. Ну, окей, Емми ви такої не бачили, але от Ліліт. Ну так, у нас вже почалося нове століття. Треба звикати до нових персонажів. І я можу вам сказати такий невеличкий спойлер, що от зараз вони 1900 у нас пройдуть спокійно, менш більше. Тому можемо поки що розслабитися. А Джек йому телефонує з того світу. Угу. Так, то які у тебе стосунки з нашою коровкою? А то у вас то в мінус, то в плюс, я не розумію нічого. Ну, вона тепер виглядає набагато краще. Надали якийсь смаколик, чи то корм був, що там. Так. А ну, чи розільє, чи ні? Давайте і... Вау, вона навіть не розлила нічого собі. А так, давай їжу, почисть.
Neeb.
Угу, я бачу. Я бачу, що тобі не подобається запах. Знаєте що?
Я думаю, з Луїзою буде набагато легше грати, того що хоч вона і не надто задоволена цим своїм становищем, але на відміну від Ліліт, то вона не була якоюсь там багатою пані, типу, хоча вона і народилася у Сан-Мішуно та ніколи не займалася якоюсь такою працею, якою займається зараз, вона все одно якось до цього більш звикла, ніж Ліліт, у якої все життя були якісь помічниці, якась прислуга і таке. Так, я щойно побачила, що, виявляється, у мене щось погане із звуком було. Несправно працював мікрофон, але я сподіваюся, що все записалося нормально. Ну, коротше, якщо ви бачите цю серію у нормальній якості, то все було окей. Я на це дуже і дуже сподіваюся. Так от, я щось там говорила про те, що Луїза із Ліліт схожі, але Луїза більш така звикла до праці, як би це сказати. От. А чому ти не викинеш сміття? Ось отут от є смітник. Він є. От він. Чому ти туди йдеш? Окей, нею вже буде. Давай ти збереш яйця, а розсипеш корм, де він тут? Ой, не те. До речі, мені тут щось перед записом відео написало, що у нас постаріло двоє курей. Правда, я не знаю, хто це. Ти у нас хто? Ага, ось ти от, ще якась чорненька. Правда, не знаю, не бачу, де вона. Ну, окей. А у нас хіба не закриті двері? Ага, у нас не закриті, так? Ясно. А тебе можна якось звідси вигнати? Я не знаю, а... Серйозно, не можна? Ну, можливо, вона зараз сама туди піде. Чому ти не викидаєш сміття, Луїзу? Ну що це таке? Ой, у нас півень постарів? Чи що? А, ой. Я вже читати <laughs> розівчилася. Він нам погрожує, наш півень, що він від нас втече.
Через те, що ми недостатньо добре про нього дбаємо. Серйозно. О, у нас курка вийшла з будинку, супер. Тепер би ще закрити, а де у нас тут? О, йшла. Так, одразу для всіх тварин, хто у нас тут ще є. Давайте поки що закриємо для усіх тварин, тож у нас немає ні кота, ні собаки, тому окей. До речі, я тут думала, що вже немає чим зайнятися, так як у нас от ми вже з тваринками нашими повзаємодіяли, але ні, я згадала, що у нас є така прекрасна річ, як садик наш, як наш садок. Так, я бачу, що ти прийшов, молодець. Як тобі ідея піти прополоти все? Одразу викинути латук, салат, як це правильно перекладається. Ой, так, що в тебе з домашнім? Окей, потрібно зробити домашнє зараз буде. Так, давайте я ось це от. А раніше отак от працював Том. Ні, Каю терміново потрібно буде збрити ці вуса, тому що, ну, це взагалі не його стиль. От справді. От подивіться, мені здається, що це ну зовсім не його. Зовсім не його. Воно якось дуже страшно дивиться. А так, ти хочеш прийняти ванну? Окей. Давай, йди приймай ванну. А потім підеш та допоможеш отут от у садіку. Нам потрібно зібрати весь врожай. Я дуже сподіваюся, що Каю також сподобається працювати в саду, так як це сподобалось йому його дядьку. Тож, якщо у нас всі будуть не любити цей сад, ну то він загнеться тут остаточно. А що це у нас таке росте? А, це у нас росте ця малина, чи що це у нас таке росте? Наче малина, чи полуниця, що ми там садили, я вже не пам'ятаю. Привіт! Ой, як в тебе все погано з гігієною. Так, ну тут поки що зайнято, тому давай ти допоможеш якось, я не знаю. От іди, де у нас тут, от, збери весь врожай. Нехай твоїй дружині буде трохи легше. Слухай, ти там уже прийняла ванну достатньо, тому давай виходь.
Так, яка у нас завтра погода? У нас завтра хмарно. Супер, значить, можеш піти та випрати одяг. О, тут. А, розвісити на мотузці? Серйозно? Ну, окей. Розвісити так розвісити, я не маю нічого проти. Ой-ой-ой. Давай біжи до ванни. Швидесенько. Просто бачите оці от баги? Я без поняття, чого це так. А так, а отут тут іще. А що таке? Типу не сезон? І ми не можемо прополоти через це. Ну окей. Збери весь врожай, тут у нас трояндочки і що це яблуня? Та, яблуня. Супер, молодець. Тепер можеш піти щось поїсти. Візьми залишки їжі. Так, нам би ще не завадило отут от листя зібрати, але воно мені дуже подобається, справді дуже гарно якось так виглядає. Так, і хочу ось цей от моментик зробити скріншот. Так. Ти тут як? Окей, добре. Тобі б теж не завадило поїсти. Тому давай іди візьми залишки їжі. В принципі, з того, що я бачу, то Луїза набагато краще себе почуває, якщо не зважати на ось цей от сум через Ліліт, то вона, в принципі, себе досить добре почуває. От. Їй трохи вода не подобається, ну, але це вже таке не надто важливо. Так, угу, давай ти щось сюди і теж підеш щось перекусиш, поїш. Так, а тобі терміново <laughs> потрібно збрити ті вуса, тому що я не можу на це дивитися, от справді. Для мене це якийсь жах. Чекай, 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 куди? Слухай, ти тут не можеш, ні? Ні, він тут не може побритися. Це можна зробити тільки в ванні перед дзеркалом, якщо то. Угу. Ну, от зараз Том вийде і ти підеш.
Сонце моє, давай ти у нас поки що ось сядеш, пов'яжеш. Це воно що таке? А, це для тварин. О, до речі, про тварин. Давайте щось зв'яжемо для... О, добре, я вже хотіла, чому для коровки нічого немає. Так, оце от щось, ну, мені не надто подобається. Так, давайте ось таке от для півня. Так. Якусь шапочку з шарфіком. Так, все, я нарешті дочекалась, що ванна звільнилася. Давай. Давай швиденько позбудься цих вусів, тому що вони просто жахливі. Справді, ну подивіться на це. Ну, справді, я б такого налякалася. Так, і приймеш ванну. Ну і туалет тобі ще потрібно. Так, ти у нас тут їси, добре. І давайте я хочу сфотографувати нашу Луїзу. Отже, на цьому я буду завершувати цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал, також підписуйтесь на телеграм-канал, посилання, як завжди, буде в описі. І зустрінемось уже зовсім скоро. Всім па-па!